Всім привіт! Сьогодні буде на огляді будинок в селі Ясногородка Київської області, Фастівський район. Будинок розташований на відстані від Києва тридцять кілометрів. В цьому населеному пункті є школа, садочок, магазини продуктові, магазин будівельних матеріалів. З Києвом сполучення відбувається за рахунок маршрутних автобусів. Сьогоднішній відеогляд я вирішив знову почати з чудового озера, яке знаходиться від будинку приблизно на відстані один кілометр. Люди кажуть, що в цьому озері б'ють якісь лікувальні джерела. Не знаю, не пробував, але озеро дуже гарне. Є пляж. Пляж показувати не буду, так як там відпочивають люди, не буду їх, не буду їх турбувати. Ось таке чудове озеро. Ну що ж, їдемо дивитися будинок. Ну що ж, переходимо до огляду безпосередньо земельної ділянки та будинку. Як ви бачите на своїх екранах, вже такий більш сучасний е- паркан, ворота з кованими елементами. Дорога до самого будинку йде асфальтована. Гарні ворота. Площа земельної ділянки сорок п'ять соток. Земельна ділянка приватизована. Будинок площею сто двадцять квадратних метрів. Газифікований. Перед будинком, як ви бачите, ростуть квіти. Будинок був дерев'яний.
Власники обклали будинок цеглою, збільшили його та добудували другий поверх. Ну, потім більш детально вам все покажу. Є криниця. Також на ділянці залишились старі забудови, які використовуються як літня кухня, хлів. Кому потрібно, може привести їх до ладу. Кому не потрібно, можна їх розібрати та звільнити місце на ділянці. Є погріб, така невеличка тепличка, молодий сад, росте черешня, слива, декілька яблунь. Частина земельної ділянки обробляється та використовується під город. В кінці земельної ділянки власники з дві тисячі тринадцятого року почали висаджувати молодий сад. Зараз в даний момент на ваших екранах це черешні, потім йдуть груші, Ну а в кінці яблуні, наскільки я розумію, і сливи. Ось такий садочок. Там ще в кінці є за цим, за цією земельною ділянкою протікає річечка. Зараз спробую туди дійти, подивитися і вам показати, що там, наскільки воно цікаво. Ну, якось так воно виглядає. Доволі непоганий молодий садок, я б сказав так. Через декілька років можна збирати буде гарний урожай. Так, ну добре, повертаємося до будинку. Переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадую, що будинок газифікований, площею сто двадцять квадратних метрів. Був дерев'яним, потім обклали його цеглою та добудували другий поверх. В веранді підлога дерев'яна, стіни обшиті О С Б. На першому поверсі дві кімнати окремих, підлога дерев'яна.
Стеля, як бачите, не протікає. Слідів протікання немає. Кухня. Встановлений газовий котел двохконтурний та санвузол, обкладений плиткою. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі ще дві кімнати. Тут теж, як ви бачите, слідів протікання даху немає. Тут трошки власники не встигли доробити ремонт, але основне вже зробили. Кімнати окремі. На підлозі О С Б.
Ось такий вид із вікна. Хтось із моїх підписників просили знімати вид з вікна, тому показую. Ось така доволі простора та світла кімната. Трошки О С Б в коридорі рипить. Можливо, треба буде замінити на більш товсте. Ось такий будинок. Щось треба доробити, можливо, щось переробити під себе. Але, в принципі, будинок доволі непоганий. Ну що ж, на цьому огляд будинку ми завершуємо. Як завжди, контакти власника та ціна будуть в описі під відео. Тому телефонуйте, власники готові вислухати ваші пропозиції. Дякую за увагу.